Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Сьогодні четверте жовтня і трошки пройдуся по новинах, по основному, що відбувається на зараз в світі. Да, і, як завжди, дякую вам велике за те, що тримаєте мене в курсі. Є питання від вас дуже цікаві, причому питання і новини просто, да, які можна сьогодні розглянути. Ну, до речі, нагадали ви мені, що Пригожин вже минуло як сорок днів, з, начебто, давайте з, з аварії літака, давайте так, тому що, ну, на Пригожина є розклад на каналі. Давайте передивимося Пригожин на зараз, в якому стані, що робить Пригожин на зараз. Сьогодні так, четверте жовтня, я нагадую, Пригожин на зараз. Щось потихеньку робить. <laughs> Знаєте, це людина, яка займається звичними для себе справами, людина, яка намагається не висовуватися, людина, яка ховається. Да? От по вісімці, вісімці пентаклів дуже часто виходить карта заточення, карта в'язниці, або, можна сказати, карта вимушеного перебування в одному й тому самому просторі. Да? Тобто людина займається одніми й тими самими справами вже певний час, тому що, ну, переховується, да, переховується вимушено. Карти смерті, як ви бачите, тут немає. Є навіть активна карта, вісім пентаклів. Давайте спитаємо його ставлення до оцієї історії, да, з його смертю. На зараз, може, карти щось нам таке цікаве покажуть. Ставлення Пригожина до історії а, з його смертю, з інсценіровкою. Ну, карта місяця, його ставлення. Так потрібно було зробити. Карта маніпуляції, карта обману, карта прихованої правди, тому що було страшно, не можна було зробити інакше. Да? Тобто, ну, вимушена міра, карта місяця, будь ласка. Так що карти говорять дуже так. А, добре, які його плани на найближчий час у Пригожина? Які плани на найближчий час у Пригожина?
Бачите, як, можливо, десь, ну, туга його бере, да, про те, що він не може з'являтися в просторі, про те, що він закритий від, ну, від інформації, я так розумію, що не може себе проявити. А, ю... Я перепрошую. Так, дуже голосні в мене сьогодні сусіди. А, печаль у нього з приводу того, що він не може себе проявити. Печаль у нього з приводу того, що він а, вимушений переховуватися, да, по зірці це не бути на виду, не, не бути на людях. Тобто задля своєї безпеки а, плани, ну, залишати все як є. По четвірці пентаклів наразі нічого такого нового не планується. Ну, давайте ще <clears throat> спитаємо, чи, ну, чи є в нього якісь плани стосовно е, Кремля. Так? Давайте ще так. Кремлівської влади, стосовно Кремля, стосовно Росії. В цілому, давайте Росія, чи є у Пригожина якісь плани ще, да, на майбутнє стосовно Росії? Ну, знову ж таки, можливо, і хотілося б, але вимушено на зараз іде відмова. Це не назавжди, це на зараз. Так? Можливо, щось і, і, і будую, щось і хочу, і збираю, і голосно б, може, десь би, знаєте, як виступив про себе, заявив і так далі, але, ну, вимушений від чогось відмовитися, знову ж таки, в своїх цілях, ем, в цілях безпеки. В цілях безпеки. А тут, знаєте, ситуація, яка? Плани в нього є. По магу він буде дивитися по ресурсам, які в нього є плани, так, щоб була можливість це зробили, зробити. П'ятірка пентаклів, туз мечів і вісім а, жезлів. Він бистро, швидко зорієнтується, судячи по ситуації. Як тільки з'явиться нагода, да, як тільки з'явиться нагода щось зробити, він це буде робити швидко. А взагалі е, цікаві карти. Він націлений з мечем, та, стосовно Росії, тобто є в нього думки, е, намір, щось таке, знаєте, зробити. От. Але на зараз в підвішеному стані, це карта вимушеної зупинки, да, коли, ну, в цілях своєї безпеки необхідно, необхідно зробити так. Тому, панство, Карти знову підтверджують те, що ми, ну, те, що я дивилася, і причому ці всі домовленості з Кремлем, з кремлівською владою, я вже не говорю про самого Путіна, бо ну, немає там з ким домовлятися, там якась колективна, та колективне таке прізвище, да? Почалося ще з цього, з червня, з наступу його, боже, куди там, на Ростов, да, чи щось таке він там брав за три дні, за три години. І я тоді зробила декілька розкладів в той день, і карти дуже класно показали про те, що це вигідно, це була домовленість, тобто там все, все продумано, не все завжди виглядає так, як ми з вами це бачимо. Так, давайте далі. А, да, <laughs> добрий день. Якось, якось нагнітання в повітрі, та, я також це відчуваю по новинах. Щодо допомоги України та Словакії, наче тепер за русню. Словаччина після виборів. Ну, давайте глянемо. І на двадцять четвертий рік. Ви пишете, що в американський бюджет не заклали допомогу Україні на двадцять четвертий рік. Щось таке може глянемо. Ну, давайте глянемо. По-перше, вибори в Словаччині. Там, здається, вчора я так трошки, було в мене сил посидіти, подивитися, що відбувається. Звинуватили Росію у втручаннях, у втручанні в вибори. Да? Там обрали людину, яка ну, перемогла на виборах людина, яка проти підтримки України, ну чи якось так. І в новинах була інформація про те, що ем зе ес Словаччини звинуватило Росію в тому, що втручалися в вибори, да, що вибори були нечесні. Ну, давайте глянемо, чи чесні були вибори, яким чином. Так, я щас, давайте я відкрию його фотографію собі, щоб я, як його хоч звуть того, Словаччина. Вибори. <clears throat> Проросійська партія отримала перемогу. Роберт Фіцо. Ну, якби ще його фотографію, це, мабуть, він. Ну, давайте, давайте подивимося, яким чином оцей Роберт Фіцо переміг на виборах. Яким чином, чи чесні були, чи чесною була ця перемога.
А карти говорять прекрасно. Просто от вообще великолепно. <laughs> Дивіться. Карта перемоги, да, але з хитрістю, з обманом, за допомогою ще когось. Да? Тобто не своїми руками. Довелося звертатися. Да? Шестірка жезлів, карта дуже часто говорить, звісно, да, про перемогу, але не, не своїми руками, за допомогою ще когось. Ну і по тузу жезлів, в принципі, це зрозуміло, що довелося звертатися до сторонньої допомоги. Через хитрість, да. Русня, русня. Та папа виходить, третя сторона – це ті, хто підтримує, ті, хто допомагає, можливо, десь якісь сірі кардинали, знаєте, це м- ті, хто можуть залишатися за лаштунками, але приймати а, дуже голосні, такі дуже виважені рішення, ну, на, на їх погляд. Да. Карта не завжди така, знаєте, класна про допомогу. Карта більше про обмеження, про втручання, про виставляння певних, певних меж, моральних, етичних, ідеологічних. Тобто, ну, карта тиску такого, така собі карта. Добре, давайте подивимося, що його чекає того. А, Боже, як його ж знову ж таки, Роберт Фіцо. Роберт Фіцо. Що тебе чекає на цій посаді? Королева жезлів. Ну, е, незадоволення від людей точно буде. Тобто, дев'ятка жезлова і королева жезлова – це все про соціум, це все не, не того хотів народ. Да? І, знаєте, як трошки може бути і напружена обстановка всередині країни, серед людей. Тобто якесь напруження буде зростати серед людей, да? Тобто острах буде, можливо, десь якесь залякування від нього буде стосовно народу Словаччини, тому що по дев'ятці жезлів, це, знаєте, як не будеш відчувати себе в безпеці. Тобто люди будуть незадоволені. Що тебе чекає? Ну, і, і, і його так само, від, від е, реакції людей він буде розуміти, що, ну, якісь проблеми. Що тебе чекає на твоєму посту? Роберт Фіцо. О, карта смерті.
Причому, ну, це може бути і прям і смерть, а може бути і а, те, що його приберуть з цього посту, да? Тобто, може, і недовго це все буде. Чи довго будеш на своєму посту? Я не впевнена. Рицарь мечів, карта дуже швидка. Тут якісь заворушки можуть початися, тут якісь, е, Боже, серед населення всередині країни хтось може і зброю взяти. Тут е, така ситуація, знаєте, буде накалятися. Буде накалятися. До нього йде загроза. Це може бути і, до речі, загроза життя, і якийсь переворот, або взагалі його можуть, ну, як винести, знаєте, от, ну, прям так за допомогою сили е, сторонньої в нього може закінчитися його правління чи, ну, його посада. Ну, тобто карта така собі. Значить, неспокійно йому буде по карті смерті. Добре, давайте глянемо, що то все для України. Словаччина тепер, да, в плані допомоги. Чи щось зміниться в політиці, в стосунках Словаччини і України? Чи будуть якісь зміни в стосунках Словаччини та України? Ну так, звісно, зміни будуть, певна напружена ситуація буде, палки в колеса будуть вставляти з приводу цієї допомоги, тобто будуть намагатися втрутитися і змінити все те, що було домовлено до цього. Будуть намагатися змінити вже те, що працює. Та, по п'ятірці жезлів, ну як спеціально, щас, панство, як спеціально будуть створювати якісь провокації, якісь заворушки, тобто, знаєте, нагнітати а, таку от, ну, нездорову політику. Да? Це, це, це брудні ігри, це брудна політика. Україна і Словаччина в стосунки тепер. Ну, карта світу, слухайте, все налагодиться. Це, е, це не кінець, це із серії, що м, буде відновлюватися, буде повертатися на те коло, на, ну, до тих стосунків, до яких ми звикли. Україна і Словаччина в майбутньому, карта імператор, все має бути добре. Після зміни імператора, після, ну, смерті, зміни, після закінчення правління імператора, все буде відновлюватися, не переживайте. На зараз, да, дійсно будуть певні е, обмеження, але це все тимчасово. От. Ну, так як йому там не дуже добре щось світить, так, п'ятнадцять хвилин. Панство, я так хочу, не, не побагато питань. Декілька розкладів <clears throat> зробимо.
Ось з приводу допомоги Україні від Штатів, да, про те, що вона вже закінчується, і плюс ви пишете, а, голова військового комітету НАТО попередив, що у союзників Альянсу закінчуються боєприпаси. Це сказав адмірал Роб Бауер. Ми передаємо системи, системи озброєння і боєприпаси Україні, але не з повних складів. Ми почали передавати з напівпорожніх чи вже порожніх складів у Європі, і тепер ці запаси вичерпуються. Що це за заява така? Що це за заява? Контекст цієї заяви взагалі, що ти мав на увазі, що ти говорив? Карта смерті одразу. Ну, та ні, сказати, що... Добре, давайте так. Чи насправді закінчуються а, боєприпаси, а, карта заяви, причому такої брехливої заяви, да? Тобто це маніпуляція словами, це маніпуляційні такі е, сигнальні вкиди, тобто, ну, спеціально, щоб накалити обстановку. Слухайте, ми з вами дуже, е, скільки вже, мабуть, третій чи четвертий місяць поспіль, карти нам з вами, от як на місяць дивимося, да, інформацію, ну, розклад по Україні, то карти постійно говорять про те, що буквально в перших рядах дуже багато ІПСО, дуже багато ІПСО, дуже багато такої інформації, яка буде спеціально направлена на те, щоб похитнути віру всередині країни, про те, щоб народ відчував себе не дуже спокійно, да, про те, щоб, ну, трошки опустилися руки там і так далі. Ця заява, вона, це, знаєте, така собі, сам сказав, сам придумав, така собі отсебятина, ну, бо не від великого розуму, давайте так, ця заява була сказана, і він висловлював не м- думку більшості, а думку деяких країн, можливо, яким дійсно важко. Але це не про, це не про правду, тобто тут, тут ні. Тут ні.
Ця заява була е, по хитрості, да, по хитрості заява продумана, <clears throat> але не в сторону України. Цю заяву мали почути за поребриком. Зрозуміли? Тобто не приймайте все, що говориться в такому форматі, що це все прям от для нас. Так що, так що, друзі, добре, давайте, мабуть, на цьому так. А далі ще будемо дивитися. Да? Я буду дивитися по ваших питаннях. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, за вподобайки. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні розклади. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.